Вітаю. Доброго дня.
Пане Руслане, пане Руслане, ви закликали парламенти країн світу невідкладно визнати Росію країною-спонсором тероризму із відповідними наслідками. Ну а які, на вашу думку, мають бути наслідки, особливо з такими атаками, які були напередодні у нашій країні?
Ну, взагалі, що, що стосується визнання держави терористом, чи в деяких країнах визнання держави спонсором тероризму, це відповідний правовий статус, це не, не тільки якийсь політичний, е, політичний нюанс, за, за ним слідують абсолютно кон- конкретні наслідки. Ну, зокрема, коли ми зверталися Верховною Радою до Сполучених Штатів Америки щодо визнання Росії державою спонсором тероризму, то це накладає визначальні обмеження щодо її діяльності в світі. І як, якщо таке станеться, то будь-яка співпраця іншої країни з Російською Федерацією тягне за собою відповідні юридично-фінансові наслідки щодо санкційного тиску на ті держави, а які будуть співпрацювати з Росією в будь-яких сферах. Дуже багато країн мають і інші статуси, тому ми звертаємось до, до всіх. Для нас дуже важливо, щоб весь світ і політично, і юридично визнав, що те, що робить сьогодні Російська Федерація, це має єдине визначення, це визначення тероризм. І вчорашні дії були яскравим свідченням того, що Російська Федерація, яка за, за, зазнає втрат і зазнає відступу на фронті, вона обирає інший шлях – воювати з мирним населенням. А у всьому світі це називається тероризм і з відповідними наслідками, які неодмінно будуть.
Пане Руслане, і ви, зокрема, і президент, політики, перші особи нашої держави неодноразово закликали світову спільноту дати більше зброї Україні, зокрема, захистити небо, закрити небо, захистити міста і цивільних. Але оцей акт агресії, який був напередодні практично по всіх великих містах, по всій нашій території України, напевно, мав би підштовхнути лідерів демократичних цивілізованих країн, аби цей процес пришвидшити. Чи є у вас такі сподівання?
Є і не тільки сподівання, а є і вже реальні результати, і ви це, мабуть, теж володієте цією інформацією, що вчора Німеччина вже сказала, що вона буде в пришвидшеному темпі передавати нам протиповітряну систему ай ар ес ті, це найсучасніша протиповітряна система. Вчора за результатами перемовин президента України Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів, от паном Байденом, була домовленість про передачу сучасних систем протиповітряної оборони. Я переконаний, що такі ж рішення будуть прийняті і іншими державами, які вчора побачили справжнє обличчя Російської Федерації. Сьогодні Україна справді потребує протиповітряної оборони, самої сучасної, самої модернової, і це взагалі вписується в концепцію нової української держави, для якої пріоритет безпеки є пріоритетом номер один. Тому ми будемо очікувати. Я зі свого боку проговорив ці питання з усіма спікерами парламентів і Великої Сімки, і Європейського Союзу, і Великої Двадцятки, і ми будемо очікувати на відповідну парламентську реакцію з боку моїх колег, і вони всі запевнили мене в тому, що вони докладуть всіх зусиль, щоб Україна отримала найсучасніше, наймодерновіше обладнання і з тим, щоб перестали гинути мирні люди.
Пане Руслане, вчора кремлівські посіпаки тішилися тому, що вони нібито влучили у будівлю Верховної Ради. Однак, якщо говорити серйозно про захист парламенту, що наразі розглядається, які заходи безпеки, тому що е, є ризики, що такі масовані атаки – це не останні.
Ну, безперечно, вчора, вчора вони вцілили біля будівлі парламенту, але тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це будинок вчителя, де, де розміщувалася Центральна Рада. Станом на зараз, слава Богу, парламент України знаходиться в відносній безпеці, де депутати, от як ви бачили, працюють всі на, на робочих місцях. Але е, те питання, яке ви ставите, є абсолютно вірним, тому що ми повинні разом забезпечити безпеку єдиного законодавчого органу на нашої держави. Ми е, здійснюємо цілу низку е, таких спеціальних охоронювальних е, заходів. По-перше, до, до, дотримуємося всіх повітряних тривог. Друге, ми не декларуємо дату і час засідання для, для того, щоб не привертати особливу увагу. Третє, інформацію про це ми намагаємося розміщувати через певний час після завершення вже засідання Верховної Ради України. Крім цього, ми от зараз намагаємося спілкуватися з нашими парламентами, з нашими колегами про те, щоб вони е, дали а можливості для більш безпечного функціонування парламенту. І це все ми пропрацьовуємо із колегами з Європейського Союзу, з колегами з Франції. Але парламент готовий до будь-яких викликів. Я просто хочу нагадати, що починаючи з першого дня війни, парламент весь час знаходиться на своєму місці, демонструє свою працездатність, і так буде і на майбутнє.
Пане Руслане, ну от е, Європейський парламент на останньому засіданні засудив звірства російської армії, зокрема примусової депортації, щодо примусової депортації українців, а також дітей, що дуже важливо, до Російської Федерації. Такі резолюції, вони мають своє практичне, скажімо так, логічне продовження?
Безперечно, тому що за цими резолюціями йде, йдуть конкретні рішення. Конкретні рішення не тільки на рівні Європейського парламенту, а й на, на рівні парламентів країн Європейського Союзу. Вчора я мав спілкування з президенткою парламенту Робертою Мецолою. Вона вкотре <clears throat> Запевнила у підтримці України. Сьогодні вона вийде з своєю заявою черговою щодо підтримки України. Я думаю, що перелік тих рішень, які будуть прийматися в Європейському парламенті на підтримку України, він, він буде продовжуватися. Але дуже важливо, щоб ці рішення вони мали своє продовження і на рівні рішень Європейської комісії, Європейської Ради, як теж інституції Європейського Союзу. І ми будемо очікувати на ці рішення. Перелік їх ми теж обговорили. Це от більше зброї, це захист для України, це питання санкційного тиску на Російську Федерацію, це питання відновлення України і це питання пов'язані з рухом України до Європейського Союзу. Тому оці основні питання, які є на порядку денному, і я глибоко переконаний, що весь цивілізований світ, Європейський Союз, він, він зробить все можливе, щоб Україна, як підкреслю, кандидат до Європейського Союзу, вона отримала максимальний захист від майбутніх партнерів по цьому об'єднанню.
Пане Руслане, ви намагалися пояснити відомому американському мільярдеру Ілону Маску, чим відрізняється ядерна війна від ядерного тероризму. На вашу думку, наскільки е, ми маємо, е, чи реально бізнесменам, так, так впливовим людям і зіркам шоу-бізнесу пояснювати, і, і аби вони розуміли наші реалії? Чи навпаки подібні дискусії – це вже шанс, ну, широко розповідати світу про усі жахи для широкого розповсюдження?
Я думаю, я думаю, що тут і перша, і друга мета. Тому що якраз в дискусії з Ілоном Маском я чітко йому пояснив, в чому відмінність ядерної війни, як, як, яку він, небезпеку якої він бачить, від ядерного тероризму. І друге, що мені здається, що такі от люди, візіонери, люди, які формують майбутнє цілої планети, вони повинні перестати перебувати в якихось своїх рожевих окулярах, сприймаючи те, що відноситься в Україні, недостатньо серйозно. І тому я вважаю, що, що це дуже правильно. Треба переводити цих людей на світлу політичну сторону, пояснювати їм реалії. І я глибоко переконаний, що це стане ця дискусія, яка відбулася доволі широка в Твіттері, у Фейсбуці, вона має стати каталізатором нових змін у свідомості цих людей. Але менше за все, я про це теж говорив і писав, я, я хотів би, щоб за цими словами був або бізнес, або політика. Тобто, тому що ні перше, ні друге не виправдає таку велику кількість жертв, якими платить Україна за свою незалежність сьогодні. Тому я, я, я вважаю, що треба проводити просвітницьку роботу, в тому числі з такими відомими персонажами, як пан Ілон Маск.
Дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, долучався до нашого ефіру марафону «Об'єднані новини».